Шановні здобувачі освіти, щиро вітаю вас з Днем студента. Це чудовий час жити в мирній, вільній країні та радіти кожному новому світанку. Від щирого серця бажаю вам безмежного потоку ідей, вражень та переконань, які в подальшому обов'язково переростуть у широку річку ваших досягнень та перемог. Мрійте, і все у вас здійсниться. Зі святом!
Нехай кожний день приносить вам сміх та радість, нові знання та приємні знайомства, успіхів вам в усіх ваших починаннях.
Бажаю вчитися легко і весело.
Бажаю закохуватись щиро і надовго.
До успіху та перемоги! Ми віримо в вас!
Бажаю вірити в себе і підтримувати своїх друзів.
Бажаю здавати все з першого разу і на відмінно.
Бажаю кожен день проводити бурхливо, яскраво, круто, як і повинен його проводити справжній, невтомний, талановитий студент.
Бажаю стати професіоналом, справжнім асом, який чудово виконує свою роботу.
Ти вчишся, і це багато значить. Нехай щастить завжди тобі.
Нехай велика зірка вдачі освітить шлях навіть в імлу.
Нехай проходить динамічно студентська весела пора.
Живи й навчайся на відмінно і будеш чути скрізь ура!